Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс геометрії десять. Рівень у нас профільний. І так, продовжується тема, да, найпростіші побудови перерізів. Дві задачі сьогодні, три шістнадцять і три вісімнадцять. Зараз воно швиденько робиться, ми з вами зробимо. І так, перша задача в нас. Точка М належить грані С, А С Б. Ось точка М в грані А С Б знаходиться. А точка К грані Б С С. Ось другий Б С С. Тут всередині цієї грані воно знаходиться. Побудуйте точку перетину прямої М К із площиною А Б С. Отже, нам треба з вами мати пряму М К, ну, щоб її зробити, просто достатньо поєднати ці дві точки. Да? У нас пряма переходить через дві задані точки. І площина А Б С, вона в мене є, це основа мого тетраедру. Давайте з вами поєднуємо ці дві точки олівцем під лінієчку. Так, точку М і точку К. Я також буду поєднувати, вибачаюсь, в мене лінійки немає, я на око поєдную. Буду зараз підправляти, якщо щось не так. Так, так, в мене, бачите, не зовсім гарно. Зараз я зроблю, як нібито я робила під лінієчку. Точку М і точку К з вами провели. Через точку М і точку К під лінієчку провели пряму. О, ось я підправила, в мене тепер є пряма. Ось, утворилася в нас з вами пряма М К. М К. І нам треба знайти точку перетину, тобто в мене М К повинно перетнутися з площиною А Б С. Давайте я виділю цю площину, ось вона в мене знизу знаходиться. А Б С. Моя основа тетраедра. Так, ну, щоб ми знайшли точку перетину, нам треба з вами продовжити якесь ребро цієї площини нижньої, да? Тому що, щоб знайти точку перетину, я повинна розуміти, де в мене дві прямі перетинаються. Пряма, яка належить цій площині А Б С, і пряма задана наша М К. Дивіться, якщо ми з вами е, продовжимо нашу пряму ребро А С, то якраз ми знайдемо з вами точку перетину. І так, продовжую А С, Опа. І ось в мене з'являється точка перетину моєї прямої М К і моєї площини А Б С. Давайте її якось назвемо, ну, якою точкою? Точкою N. Вони перетинаються в точці N. Так, чому я саме обрала е, цю це ребро? Тому що якщо я проведу Б К, продовжу, то в мене воно тут не буде перетинатися. Включаємо просторову уяву, в мене точка М належить е, моїй грані А С Б, і вона буде виходити ось тут через неї, а не назад. А в мене А Б виходить назад. Так? З А Б ми не будемо перетинатися. З Б С також у нас не вийде перетину, воно буде, вони будуть мимобіжними, будуть дивитися зовсім мимо пробігати, не, не будуть вони перетинатися, тут не буде точки перетину. Тобто треба включити просторову уяву і покрутити в голові тетрайдер. Ми не будемо з вами перетинатися в е, другому цьому ребрі, а ось А С, якраз за це ми будемо перетинатися в точці М. Так, і друге у нас дано піраміду А, Б, С, Д. Побудуйте лінію перетину площин А С Б і С С Д. Давайте ми ці площини виділимо якось для початку. І так, перебудовуйте тетрайдер, пірамідку, вибачаюсь, тетрайдер – це коли у нас в основі трикутник, а у нас тут просто пірамідка. Так, в мене площина А С Б, ось вона А С Б, виділю її А С Б. Ось через ці три точки проходить. Так, і в мене є друга площина, да? Також давайте виділимо. С С Д. С С Д. Так, іншим кольором, синенька. Ось в мене дві площини. Треба побудувати, да, лінію перетину площин. Ну, так само думаємо з вами, нам треба саме лінію перетину цих двох площин, моєї А С Б і моєї площини С С Д, де вони там перетинаються, по якій лінії. Також думаємо, якщо я зараз буду продовжувати ребра, які утворюють ці дві площини, то, наприклад, якщо я буду ребра Б С, ребро першої площини продовжувати, і С, С, другої, то вони мені знайдуть не лінію перетину, а точку. В точці S вони перетинаються. Так само, якщо я буду інше ребро продовжувати А С і С Д, також ми не пряму знайдемо точку перетину, да, в точці S, а мені треба саме пряму. Отже, ці бічні ребра нам з вами не підходять, тому що вони при перетині дають точку, а не пряму. Отже, нам треба подивитися, де перетинаються нижні ребра цих обох площин. Якщо я продовжу Б А і С Д, так, то вони якраз перетнуться ось тут попереду моєї пірамідки. Якщо я назад буду продовжувати, то тут, звичайно, вони не перетинаються. Отже, тут у нас буде перетин, да, і мені треба пряму перетину. В мене що в них спільна, в цих двох площин спільна точка S, і пряма перетину буду проходити через їх спільну точку S. Отже, від точки S опускаємо олівцем під лінійку пряму до другої точки їх перетину, яку ми знайшли. Давайте назвемо її М. І виходить, що ось цей відрізочок, да, який в мене з'явився тут попереду, я його пунктирчиком провела, тому що у нас трішечки з вами е, ми не бачимо. І тепер пишемо, що С М наша з вами пряма перетину. Є, все, ми зробили, ми знайшли. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи з підручника. Бажаю вам успіхів, на все добре і до побачення.